Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами будемо проходити демо-версію гри Camping Builder. Це в нас симулятор, де можна будувати кемпінг своєї мрії на тропічному острові, відкривати таємниці цього прекрасного дикого місця та працювати в гармонії з природою, за що острів може нас винагородити. Ну тож, давайте починати.
My name is Kalani.
Мене звати Кайлані.
In your language, it means sea and sky.
На вашій мові це означає море і небо.
I am the guardian of Malu Island.
Я оберігаю острів Малу. Малу означає притулок, і він насправді був домом для мого народу та багатьох тварин протягом століть.
Malu means shelter, and indeed it has been home to my people and many animals for centuries.
Тут на тебе чекає багато роботи, друже.
A lot of work.
Підійти до вогнища та послухати історію. Ну, привіт!
Hello, stranger.
Привіт, незнайомце, я чекала на тебе.
I've been expecting you.
Острів у біді, і ти прибув якраз вчасно, щоб врятувати його.
Island is in trouble, and you've arrived just in time to save it. As you can see, the camping is completely ruined.
Як ти бачиш, кемпінг повністю зруйнований.
The previous owner was a greedy, ruthless man.
Попередній власник був жадібною, нещадною людиною.
He exploited the island and showed no respect to the inhabitants, so nature finally.
Він експлуатував острів і не виявляв жодної поваги до мешканців, тож природа нарешті відплатила йому. Тепер твоя черга піклуватися про острів і захищати його.
Now it's your turn to care for and protect the island. If you succeed, people and nature will live in harmony again, and Malu will surely reward you.
Якщо тобі це вдасться, люди і природа знову будуть жити в гармонії, і Малу обов'язково винагородить тебе. Збери мале сміття. Добре.
This is a place where the island meets the ocean.
Це місце, де острів зустрічається з океаном. Таким чином вони створюють гармонію між землею та водою.
This way, they create harmony between earth and water.
Прибравши це сміття, ти допоможеш їм об'єднатися та принести мир на цей острів.
By removing this trash, you'll help them reunite and bring peace to this island.
Добре, я цим займаюся. Я оч- очищую вам берег. Ага, я зробила пакет зі сміттям. Якась мушля.
My friend, you have a good eye, and the island is clearly in your favor.
Мій друже, у тебе чудовий зір, і острів явно на твоїй стороні.
These kinds of seashells bring good fortune and happiness.
Ці мушлі приносять удачу і щастя. Тут їх може бути ще більше.
There may be more of them here.
Якщо я зберу багато мушлів, то, то що буде? О, привіт, черепахо. А тут у нас що? Де мушлі? О.
Five seashells.
П'ять мушель?
Well done.
Молодець.
I think I already mentioned these are no ordinary seashells.
Здається, я вже згадувала, що ці мушлі незвичайні. Продовжуй шукати.
Keep searching.
Удачі!
Good luck.
Я знайшла м'яч. Це ж з фільму «Вигнанець». Прикольно. Прикольно, прикольно. Дайте мені ще мушлі. Жінко, дай мені ще мушлі. Так, черепахо. Ти до сміття не підходь. Тобі воно не потрібне. Так, чекай, мушля. Оце сміття в воді я не можу прибрати? Не можу. Ну, добре. Прибираємо ми пляж. Цю мушлю маленьку я не можу взяти, лише отакі великі. Ну, добре. По п'ять сміття виходить, я беру. А оці розламані бунгало ми будемо з ними щось робити?
As you can see, the previous owner had a terrible habit of throwing the trash into the fire or the sea.
Як ти бачиш, попередній власник мав жахливу звичку викидати сміття у вогонь чи море. Йому було ліньки віднести сміття туди, куди йому належить.
He was too lazy to carry it where it belongs.
У мене дві руки, я можу взяти два пакети. І у смітник. Добре. Це ми можемо. Я бачу, що острів обрав гідного господаря.
I see that the island chose a decent host.
Напевно, ти тут не випадково.
Surely you're not here by chance. Look, this is how Malu cares for us.
Подивись, як Малу піклується про нас.
The fire made from this wood will keep you warm at night and lighten the way to the island for others like you.
Вогонь з цього дерева зігріє нас уночі та полегшить шлях до острова для таких, як ти. Я просто так взяла цю палку. Жінко, чим ти займаєшся на цьому острові? Це я більше не можу взяти. Все, горить? Підходить тобі? <laughs> Ходить оце. Вітерцем дмухає. А я працюю.
You made the right decision, my friend.
Ти прийняв правильне рішення, друже. Природа на твоїй стороні.
Nature is in your favor.
Я знайшла краба. До речі, коли я прибираю ось це сміття, тут дійсно пісок стає чистішим. Я можу стрибати, до речі. Ще одного краба врятувала. І там ще є краб. Зараз я і тебе врятую.
Краби на волю! О, матрас. Може, тут хтось спав? Може, це потрібно було людям? А я ходжу, так от збираю, все викидаю. Ще одного краба ж врятувала, чи що? Я не все сміття ще зібрала. Та що ти хочеш?
There is no way to save these bungalows, but the wood they are made of is still a good building material worth keeping.
Ці бунгало неможливо врятувати, але деревина, з якої вони зроблені, є хорошим будівельним матеріалом, який варто зберегти. Угу. Ой Боже. Я ламаю бунгало. Чим займаєтеся ви? Якесь дерево мені дають. Оце я можу зламати? Не можу. Я ж сміття ще не доприбирала. Напевно, я бачу мушлю. Все, я все зламала.
You're opening a new chapter in the history of the island, my dear friend.
Ти відкриваєш нову главу в історії острова, мій дорогий друже.
Malo is now your home too, and you are officially the host.
Тепер Малу також став твоїм домом, і ти офіційно є господарем.
You can build as many bungalows as you want with the wood provided by the forest.
Ти можеш збудувати скільки завгодно бунгало з деревини, яку дає ліс.
But remember, this forest is a shelter to all island inhabitants.
Але пам'ятай, що цей ліс є притулком для всіх жителів острова. Візьми ці саджанці, вони допоможуть зберегти баланс.
Take these seedlings. They will help you maintain the balance.
Угу. Добре. Чи треба мені знов підтримувати вогнище? Не дуже зрозуміло. О, мушля. Чи ми... Ні, ось сміття. Хотіла спитати, чи все сміття ми зібрали, та ні, не все. Ще мушлі є. Давайте збирати мушлі. Вони ж навіщо щось потрібні. Скільки в мене вже мушель? Може я якось подивитися? Може, тут десь ще є? О, є! Привіт, черепахо. Тут аж дві мушлі. Ось ще мушля. О, тварина. А тут може бути і небезпечно, виходить. Слухайте. Давайте подивимося, що тут взагалі є. Бо тут, виявляється, дуже велика територія. Паркан якийсь тут. Привіт! Це капібару. Тут теж сміття, я не можу його взяти. Тут багато сміття. Броненосець. І вон якась тварина велика. Цікаво. А, я не можу сюди пройти. А як? Давайте повернемось, чи що? Щось я тут дуже довго гуляю.
А, поверніть мене. Тварина! Що це таке? Ця тварина не рухається. Я не можу з нею нічого зробити, нехай стоїть. Краще нехай стоїть. Коротше, тут он згоріло все. Чи можу я це зламати? Можу, до речі. Ой, це можу. Не потрібні ж горілі дерева. Давайте прибирати так прибирати, та рубай вже. Трошки почистимо територію. Знов тварина не рухається. Та чому ти не рухаєшся? Хоча ні, рухайся. Чи тобі не подобається, що я роблю? Я вон дерева, які ростуть, не чіпаю. Дивіться, черепаха. Також не рухається. Та що таке? І ось тварина якась. Чому ви стоїте на місці? Мені здається, це не, не повинно бути так. О, навіть ящірка тут є. Ну, прикольно, що я можу роздивитися цих тварин, але мені не подобається, що вони стоять на місці і не рухаються. Чи стане світлішою ця територія, коли от я її розчистила? Я ж наче прибрала все, що згоріло? Чи ні? Ну, тут наче все, лише дерева, які, ну, дошки, які мені потрібні для будівництва, я так розумію. Ось ще є бунгало. Дивіться, зліва показник, що людям на цьому острові подобається те, що я роблю. Я просто ламаю тут все. Ну, з іншого боку, я ламаю те, що їм точно не знадобиться. Зламане і згоріле. О, у мене є двадцять мушель, я не подивилася. У мене ж на горі, знову ж таки, зліва є показник кількості мушель. Аж двадцять. О, ходять, ходять. Все ж таки, деякі тварини рухаються. Це чудово. <laughs> Наприклад, я. Так, наче я все тут зламала, і тепер я хочу посадити дерева. Чи що? Отут я хочу посадити дерева, бо тут все згоріло. Як це зробити? Тотем. А, це, напевно, ті речі, які я розблоковую за допомогою мушель, чи що? Ну, добре. Так а як? А, ось будувати. Ні, чекай, я хочу дерево посадити. Ось. Я хочу посадити дерева. Так, дійсно, тут, дивіться, змінюється травичка під ногами. Це чудово. Я повертаю ліс. Ура! Яка я молодець. Боже, сам себе не похвалиш? Більше, більше пальм.
Дивіться, як тут зелено тепер і красиво. А зараз ще все й виросте. Ну, я сподіваюся, що воно буде рости. Ну що? Ми посадили ліс. Багато лісу ми посадили насправді. Он. Так, це я не можу викинути. Давайте викидати те, що в нас тут є. Я не закінчила зі сміттям трошечки. І все? Це все, що я не викинула? А он ще мішок. А де показник, що я все викинула, чи не все? Мені здається, треба додати до вогнища дерева. Ой, а у воді нема вже бруду. Тобто, здається, все сміття прибрали. Вогнище. Тримай, це тобі. Щось я погано накидала тобі дров. Не мерзни тут. Добре? Дивись там. А, треба зрубати дерево? Ой, а навіщо? Ну, добре, давайте зрубаємо ось це. Ну, ми зробили нові балки. Ну що, будуємо бунгало чи що? Давайте якось, як я можу повернути, є Q. Я хочу, щоб сходи були до берега. Отак. А чи може ось там у деревах побудувати? Не знаю, давайте на пляжі. Коротше, ось тут одне. Сказали два. Ось тут інше. Не високо це буде? Не знаю, а де сходи? Ось тут? О, нормально, мені навіть подобається. Так, беремо дерево. Я впевнена, що тут потрібно дерево. І покласти. Ага. Добре. Поки що все легко. Особливо, якщо в мене не закінчаться дошки це, ці, бо їх не так багато. Хоча я там ще зламала бунгало. Ну і можна ж зрубати дерева, тут їх багато. Мені здається, що людям не буде подобатися, що я тут дерева ламаю. Ой, а я сходами зайшла сюди. Погано бунгало стоїть. А чи можу я його зламати? Ні, мені так не підходить. Я просто витрачаю дерево і все. Як його прибрати? От мені не хочеться тепер тут будувати. Не можу? Мені прийдеться так побудувати? Не прикольно. Ну, добре. Нехай буде так.
Ой, а це швиденько я будую. Швидше, ніж все інше. Закінчилося. Де в мене такий ліс виріс? Ого! Ого, який ліс! А чи знайду я тепер ці дошки, які тут я залишила від старого бунгало? Прикольно! Так дивіться, скільки тут дерев виросло. Ой, яка квітка велика червона, вона мене не з'їсть. Все, більше я не можу дошок взяти. Цікаво, в мене їх двадцять, бо більше десяти точно. І що? І дах. Ага. Огорожа. Чекай. Не влучила в огорожу. Все? Ні, дверцята. Віконце. А тепер? О, тепер побудували. Таке прикольне бунгало. Мені подобається. Давайте ще інше. Вже тут професіонали, зараз швидко-швидко його побудуємо. У мене закінчилися ресурси. Прийдеться все ж таки, напевно, рубати дерева, бо щось дошок не вистачає. У мене немає якогось зору додаткового, щоб я бачила ресурси, або сміття, або що-небудь. Добре, мушлі не можна робити, щоб бачити, бо це якісь колекціонні предмети. Нехай самостійно люди шукають. Але отакі речі можна було би підсвітити. Так, мені взагалі повинно вистачити, напевно. Може і ні. Бо тут ще навколо всякі парканчики. Так, така штука, і тут теж. Що там далі я забула? Дах? Дах. Паркан. Угу. Нічого, нормально. Двері, вікно. А що це за меблі?
Paint the bungalow so that the guests can feel the joy of the island.
Розфарбуй бунгало, щоб гості відчули радість острова. Я чую, як океан говорить мені, що вони майже тут.
I can hear the ocean telling me that they are almost here.
А що? Чому там меблі всередині? Я хотіла там розставляти. Я ж навіщо відкрила собі ці речі? Ресю вашер. А що я можу мити? Доріжку? Чи що? Можу доріжку помити? Ні? Чи це відмивати те, що я пофарбую? Коротше, в мене пейнтер з'явився і тут дуже багато фарб. О, Боже. Я навіть не знаю, якщо чесно. Я б не хотіла дуже яскраві будиночки. Може, отак. Чекайте, треба було таб натиснути, і тепер ми обираємо колір. Ну, в нас он фіолетове і зелене збоку.
Тому давайте, напевно, фіолетовим щось пофарбуємо. Ой, ну я не хочу все фарбувати. Давайте двері. О, оце дуже якийсь фіолетовий. А це дуже синій. Ну, нехай. Нехай двері будуть яскравими. Я пофарбувала вже двері. Що ти вже хочеш, щоб я пофарбувала? Вікно можу пофарбувати. Мені зарахуєш вікно? О, вікно зарахував. Так і зсередини ж теж я хочу. І в мене тут жовтий диван, чи можу я диван перефарбувати? Ой, мені дві якісь штуки зарахували. Чекай, я пофарбувала щось ззовні. Оці штуки я пофарбувала. Ну, раз я вже почала, чи я можу відмити їх? Чекай, вошер. Так, я можу відмити. Все добре. Ви нічого не бачили. Мені подобається колір цього дерева. І отут. Ну, трошки зайвого розфарбувала. Так, тут у нас фіолетовий, добре. Мені щось не дуже подобається цей колір, насправді. Так, і зелений, напевно, десь ось такий. Це нехай це. Просто буде колір, як, щоб знати... Та ні, ось цей. Щоб знати, ну, типу, номер бунгало. А це буде в мене кольоровим. Це буде зелене бунгало, то буде фіолетове бунгало. Чому ви двері мені не рахуєте як пофарбовані деталі? А, я не перевірила, чи можу я диван пофарбувати. А, отак зарахувало. Дивись, ще й дверну раму треба було. Так і ось цю. І нічого, будь ласка, зайвого. Можна ще дах насправді пофарбувати. Так, тут я нічого не можу фарбувати, лише підлогу. Зрозуміло. Цікаво, що стіл заважає змивати фарбу, проте фарбувати він не заважав. І так, ще одну річ. А який в мене був колір? Чекай. Ось цей, напевно. Ми ж двері не дофарбували.
Your bungalows are ready.
Твої бунгало готові. Тепер ти можеш вітати своїх нових гостей, друже.
Now you can welcome your new guests, my friend.
Почекай, я ще не дофарбувала. Натисни F, щоб орендувати. Ну, добре, F. Yes. І що? Ми з Малу задоволені твоєю роботою.
You made it. Malu and I are pleased with your work.
Підвісь ліхтарики.
May the light warm up your new buildings.
Нехай світло зігріє наші новобудови. Це ідеальний час, щоб використати блага, які ти отримав з острова та океану.
It's a perfect time to use the goods you got from the island and the ocean.
Ліхтарики. Ой, тут же рожеві треба було. Чи можу я прибрати? Угу. Нормально. Головне не, роз... не розламати бунгало. Так, обери тип. І мені треба фіолетовий, ну або рожевий. Добре, рожевий. Звідси сюди мені якось темно. Чи не могли б ви повернути? Ти ще раз довів, що можеш добре піклуватися про острів.
Once again, you proved that you could take good care of the island.
Ми щиро дякуємо тобі.
We thank you. Join us for a celebration.
Приєднуйся до нас на святкування. Та чекайте, я не закінчила тут. Що це світиться взагалі? Так, рожевим я підви-, підвісила. А якщо звідси аж от сюди, нормально буде виглядати? Ну, не дуже насправді. Так, обережно. Зламати лампу. Ну, все, тоді лише там ліхтарики. Чекайте, в мене взагалі є ось е, відкриті речі. Наприклад, щось із з пташкою. Birdhouse. От нехай отут пташка живе і заважає людині <laughs> спати. Тотем. Давайте ось тут буде тотем. Отак. Слухайте, це взагалі дуже важлива річ. Сподіваюся, тут ніхто зараз не загориться. Але от якось отак нехай буде. Біля дверей. Всередині взагалі вам темно. Чи поставити вам факел усередині? Ну, давайте отак. Стіл. О, до речі. Стіл. Хочу стіл. І навіть можна десь посидіти. Дивіться. О! Гамак. О, це давайте іншій вже людині туди поставимо. Що, в мене всі бунгали будуть однакові? Ні. Звісно, ні. Отут буде гамак. Що ще є? А, серф. Ну, не знаю, чи потрібно тут, але нехай буде. І ще один. Зонт. На гамаку він буде заважати. Давайте десь отак на пляжі поставимо. Отак на пляжі. І десь тут ще поставимо ось такі штуки. Отак. Ну, чудово. Можна навіть ще декілька таких зробити. Нехай відпочивають. Тепер у цю сторону, наприклад. І знову ось так. Можна і гамаки, гамаків декілька поставити. Наприклад, десь отут. Посадити тут дерево, дивіться. Взагалі це чудова ідея, я, мені здається, отак. Тут насправді можна і так просто дерева посаджати. Отак. Більше дерев. Ще тут треба світло повісити, наприклад, зелене, так? От щось таке. І зелене. І сюди.
І ось тут. Це теж можна здати в оренду, так. Ось тут зелені вогники. І напевно, напевно, я ще світло тут додам. До речі, Birdhouse, вони якісь однакові, але нехай ось це я хотіла поставити тут десь. Отут, отак і ось тут. Нехай однаково буде. І дошки для серфінгу я би тут також зробила. Симпатично виходить. Давайте сходимо за цими ліхтариками. Що там таке? Що це таке? І що? Я йду за ліхтариками. Куди ти мене ведеш? Що тут таке світиться? Ой! Так, по-перше, тут багато тварин. По-друге, дивіться, який тут водопад. Капець! Як красиво! Так, що тут таке? Мені страшно вже. Хоча... <gasps> Та ж, що там за звук такий? У мене є завдання знайти сховані іншого. Ось! Я знайшла гроші. Все, я хочу звідти вийти. А, де я? Де я? Куди мені йти? Все, я вийшла. Фух. Сховані скарби мені. У мене було завдання знайти, ми знайшли. За вогниками треба було йти. Ну, прикольно, прикольно. Можна, я так розумію, побудувати ще бунгало, і в мене буде ще дохід не чотириста доларів на день, а ще більше. Але я поки не хочу. Слухайте, ну прикольні бунгали такі вийшли. Ми знайшли багато мушель і багато предметів. Знову дерева вже виросли. Красиво, красиво. Гра прикольна, особливо вважаючи на те, що тут багато території і багато зачиненої території. Так, що тут неправильно? Треба ж тут також посадити дерева. Так вже покраще буде трошки. Ось, бачите, тут зачинено, тут навіть басейн є. Коротше, я гадаю, що у релізі тут можна буде всю цю територію відремонтувати, якісь от палатки чи що, трейлери поставити. Мені подобається, що тут є сміттєві баки. А куди ви викидаєте це сміття? У вас є завод якийсь перероблюючий? Дивіться, це вулкан. Взагалі дуже красива гра і спокійна. Будуєш собі і все. Коротше, все. От тепер можна йти до неї.
Ой, це ж я, дивіться, руда дівчинка грає на гітарі. <laughs> Я не доприбирала сміття, чи що то таке на піску лежить брудне? Ну, добре, я бачу, що ти влаштував собі гарне місце на цьому маленькому острові, але чи заробляєш ти гроші?
Well, well, I see you've made quite a little spot for yourself on this small island. But are you making any money?
Що б ти сказав про значне збільшення готівки у твоєму гаманці, га?
What would you say to a big cash boost in your wallet, huh? I'm looking for a place just like it for a golf course.
Я шукаю місце для поля для гольфу.
I am willing to buy this piece of forest from you if you agree to clear it up for me.
Я готовий купити у вас цей шматок лісу, якщо ви погодитесь його розчистити для мене. Я пропоную двісті тисяч доларів.
I propose two hundred thousand dollars.
Що ти думаєш про це?
What do you think?
Я щиро дякую, але в мене вже є гроші. Я знайшла скарби, і мені нічого від тебе не потрібно. Я можу зробити свій власний гольф тут на одному з клаптику цієї землі. О, я можу повернутися. Ну що, пишіть у коментарях, як вам ця гра, ставте вподобайки чи не вподобайки. <laughs> Підписуйтесь, хто не підписався ще на канал. І bye-bye, бумтігі, bye-bye.